Поліції вдалося розкрити групу ймовірних телефонних шахраїв, які швидше за все займались виманюванням банківських карток та незаконними діями.
Підпільні кол-центри накрили у Дніпрі.
В той же час ми бачимо, що ми, як держава, схоже, не можемо перемогти якісь кол-центри, які щодня і просто зараз грабують мільйони наших громадян.
Переважна більшість з вас і без мене чули про шахрайські офіси на території України.
Коллектив. 60 человек сидят, звонят, допустим, холодник, менеджер, находит трубку, общаясь с клиентом 20 минут, навязывает ему проблему, лох на это ведется, человек, собравший абсолютно всю информацию и создавший проблему человека, поднимает руку, подхожу к нему я.
Кол-центри, які намахують людей по телефону, тим самим заробляючи гроші.
Самая большая 383 За неделю, за одну трубку.
Тысячи гривен.
Але я впевнений, що далеко не всі з вас розуміють, що насправді ховається за героїчними лозунгами «Ми скамимо лише росіян, лише окупантів».
Чи щось знаєш ти стосовно діяльності офісів на території України саме з можливістю заробляти на українцях?
К сожалению, находится достаточно недоброжелателей, которым хватает совести грабить собственных же граждан.
Тренд на шахрайські офіси бере свій початок ще задовго до війни, але таку шалену популярність і безнаказаність офіси отримали тільки зараз, тому що хтось з людей, причетних до шахрайських організацій, дуже вміло адаптував скам під воєнний героїзм.
Но сразу скажу, что исключительно по стране агрессора я работал, а также мои коллеги, которых я раньше встречал.
Настільки вміло, що навіть деякі офіційні представники нашої держави відкрито підтримали функціонування подібних схем.
Передаю привет офисникам из Днепра. Пацаны, то есть занимайтесь русскими, забирайте у них деньги, не трогайте наших, то есть Европу не надо.
Тепер реклама скам-офісів не є чимось ганебним, тому ви можете її щоденно побачити на просторах українських медіа. Давайте ж нарешті розберемось, чи насправді скам-офіси є нашим героїчним кіберфронтом, який приносить користь суспільству.
No.
Зовсім нещодавно люди виходили на мітинги проти законопроекту 12414, в тому числі з гучними лозунгами проти корупції, яка є величезною проблемою української держави. Існування скам-офісів – це прямий наслідок корупції, тому що подібні організації фізично не можуть існувати без хабарів і кришування.
Но я знаю о таком понятии, как крыша. То есть это позволяет тебе работать, зная, что завтра ты придешь и тебя не положат лицом в пол.
Стаття 190 Кримінального кодексу України. Шахрайство. Заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою.
Всі ми хочемо прибрати корупцію, побудувати сильну і незалежну державу. Але це так і залишиться лише нашою мрією, якщо всередині суспільства шахрайство стане нормою. Тобто сьогодні ми в обуренні через величезну кількість корупції і звинувачуємо усіх причетних до неї, а завтра дзвонимо якійсь невідомій бабці і намахуємо її на гроші?
Великолепный план, Уолтер. Просто охуенный, если я правильно понял. Надежный, блядь, как швейцарские часы.
А чим ми тоді взагалі відрізняємось від тих брудних корупціонерів, яких так ненавидимо? Не дивлячись на гучні лозунги про героїчний скам окупантів, багато офісів працюють не тільки по державі-окупанту, але й по нашим іноземним партнерам, про що свідчать оголошення з бажаним знанням іноземних мов. Якщо якихось там оголошень недостатньо, тоді послухайте іноземні новини, в яких буквально людина розповідає, що її намахали на десятки, сотні тисяч євро.
That there have been 10 transactions totaling just over $222,000. So it cleaned out my accounts.
It's called spoofing. Scammers use technology to fake their number.
Звісно, станом на сьогодні Європа може заплющувати очі на деякі українські махінації, зсилаючись на війну. Але коли ця клята війна закінчиться, наші іноземні партнери згадають нам усі махінації. Повірте. Сьогодні ти працюєш на офісі, заробляєш купу грошей, у тебе все добре. Але ця ніша, як і будь-яка інша подібна, в один прекрасний день закінчиться. Прийдуть дяді в формі і всіх дружньо закриють. І що ти будеш робити далі? Які ти навички напрацював за цей час?
Ніху.
Скамити людей по телефону? Навряд ця навичка якось тобі допоможе у майбутньому.
Кто-то решил взяться за голову, потому что моя последняя речь была про то, что, ребят, да, и все это нас приведет в могилу.
Мы не занимаемся ничем, чем-то не тем.
Куди цікавішим виглядає перспектива заробити декілька тисяч доларів за місяць, ніж працювати у якійсь звичайній компанії за 15-20 тисяч гривень. Я розумію, сучасна молодь активно тягнеться за швидкими грошима і мало зацікавлена працювати за копійки у порівнянні з тим, що пропонують скам-офіси, через що і страждають компанії.
Уявіть ситуацію: ви шукаєте нормальну роботу, а до вас дзвонять тільки офіси. Тож даю список порад, як уникнути цих помийок.
Існує мільйони різних ніш, де тобі не доведеться працювати за копійки, якщо у тебе є певні навички, які треба напрацьовувати з часом. Більше того, ти будеш приносити хоча б якусь користь суспільству, лікувати людей, будувати житло або просто робити гарний дизайн в інтернеті. Але це все, звісно, не царська справа. Куди легше заробляти тут і зараз швидкі скам гроші.
Я спеціально залишив цей пункт наостанок, тому що хочу озвучити непопулярну думку, за яку деякі люди мене можуть осудити.
Скажи свою непопулярну думку і біжи.
Якщо твій офіс дійсно весь такий білий і пушистий і працює тільки по росіянам, ти все одно ніколи не знаєш, хто знаходиться на тому боці слухавки. Можливо, ця людина підтримує Україну і навіть донатить на ЗСУ. Можливо, у цієї людини хтось з рідних взагалі працює на ЗСУ. У такому випадку, чи дійсно це буде боротьба з окупантом?
No.
Війна закінчиться, і суспільство активно почне шукати винуватих. Чи впевнений ти, що такий вид руйнування суспільства зсередини не працює на користь окупантам?
Думай. Де?